Радий вітати вас на двадцять шостому уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали ефект Таноса або розщеплення. На цьому уроці ми будемо створювати та розбирати анімацію гранжевого тексту. Тож не будемо гаяти час та поїхали! На цьому уроці ми створимо цікавий анімований текст в гранжевому стилі, який об'єднує в собі багатошаровість, потертість та шуми. В підсумку має вийти ось такий варіант. Як зазвичай, я підготував матеріали, які ви можете завантажити за посиланням під цим відео. Тож, відкриваємо After Effects та створимо композицію. Час десять секунд, фон чорний, натискаємо ОК. Далі робимо задній фон прозорим, натискаючи на Toggle Transparency Grid. Обираємо інструмент Horizontal Type Tool. Шрифт у нас буде Ostrich Sans, насиченість Heavy, розмір двісті сімдесят, колір чорний. Також в панелі Paragraph ми робимо вирівнювання по лівому краю. І далі пишемо This is cool. Посунемо трохи сюди. І будемо одразу додавати анімацію. Будемо робити появу нашого тексту за параметром Scale, але для кожної літери окремо. Тому розгортаємо текстовий леєр, далі Animate і додаємо Scale. Значення одразу ми робимо нуль. Тепер розгортаємо Range Selector і на початку шкали таймлайну ми створюємо ключ для властивості Start зі значенням нуль відсотків. Далі переходимо до першої секунди і робимо сто відсотків. Добре. Також додамо параметр Rotation, натискаючи Add, далі Property, і змінимо значення десь тридцять градусів, щоб у нас вийшло ось такий варіант. Ще я хочу, щоб наші літери з'являлися не знизу, а з центру. Для цього ми розгортаємо More Options, далі знаходимо Grouping Alignment та змінюємо значення для Y так, щоб наш anchor point кожної букви був по центру. Це десь мінус сорок.
Добре. З цим розібрались і зафіксували. Далі ми ще додамо окрему групу Аніматор два за параметром Position. Для цього ми виділяємо текст, далі Animate і додаємо параметр Position. Тепер нам Range Selector в даному варіанті не потрібен. Ми видаляємо його і, виділяючи Аніматор два, ми будемо додавати інший селектор, не Property, а саме селектор Wiggle, який додає рандомні рухи для кожної окремої літери. І якщо, наприклад, для Y ми додамо значення п'ять та програємо анімацію, ми бачимо ось такий варіант, де наші літери рухаються на п'ять пікселів. Давайте збільшимо значення десь до восьми, щоб було трохи інтенсивніше. Також прошу звернути увагу на те, що ця анімація буде продовжуватись постійно до кінця. Добре, з цим також розібрались і зафіксували. Далі ми зробимо два дублікати нашого текстового леєру, натискаючи комбінацію клавіш контрол D. Далі затиснутою Shift ми опускаємо донизу. Добре. Змінимо наш текст на Grunge Animation. Тепер додаємо ще дублікат контрол D. Також його опускаємо затиснутою Shift трохи нижче. І напишемо Very cool. Звісно, цей текст ми робимо для прикладу. Ви можете будь-що написати. А ми продовжуємо. Також давайте додамо вираз для наших текстових леєрсів для створення додаткового рандомного руху не тільки окремо для літер. Для цього виділяємо наші леєрси, розгортаємо клавішою P параметр Position, і тепер по черзі з затиснутою клавішою Alt ми відкриваємо вікно експрешенів, натискаючи на годинник, і далі пишемо такий вираз. Wiggle. У дужках ми робимо п'ять кома п'ять. Це наші два аргументи, один з яких відповідає за кількість коливань, та друге значення кількість значень, на які буде змінюватись параметр position. Добре. Те ж саме ми робимо для другого тексту. Ми можемо скопіювати і сюди вставити. Те ж саме ми робимо для третього. Натискаємо на порожньому місці, згортаємо наші текстові леєрси і змінимо початок нашої анімації. Для першого леєру ми залишаємо так, як є. Далі переходимо Shift Page Down на десять фреймів, посунемо початок другого текстового леєру анімацію до цього часу. Також натискаємо Shift Page Down і робимо це для третього текстового леєру. Тепер зробимо з усіх леєрсів прекомпозицію. Ми їх виділяємо, натискаємо контрол-Shift-C, напишемо текст. Не забуваємо відмічати пташку. Натискаємо ОК. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Давайте ще додамо нерівність для нашого тексту. Для цього відкриваємо плагін F X Console Ctrl Space та шукаємо ефект Turbulent Displace, для якого нам цікаві два параметри: це Amount та Size, де Amount – це інтенсивність зміщення та Size – розмір цього зміщення. Тож, для Amount ми зменшуємо значення до двадцяти та розмір робимо зі значенням п'ять. І бачимо ось таку нерівність наших літер. Добре. Далі ми ще додамо анімацію рандомності для зміщення. Для цього розгортаємо Evolution Options і нам потрібно параметр Random Seed. Ми беремо, відкриваємо затиснутою клавішою Alt на годинник для відкриття вікна експрешенів. І напишемо такий вираз time помножений на п'ять.
Чим ми вказуємо After Effects, що він взяв наш час, та множимо нашу дію на п'ять. І коли ми програємо нашу анімацію, то ми бачимо зміни для нашого тексту. Сподіваюсь, це зрозуміло. Та поїхали далі. Нам потрібно ще раз зробити з цього прекомпозицію. Натискаємо контрол-шифт-C, відмічаємо Move All Attributes, напишемо текст Precomp і натискаємо ОК. Для першої прекомпозиції ми робили це для того, щоб об'єднати текстові леєрси. Для другого варіанту ми додали ефект до всіх одразу. Другий раз ми робимо це, щоб в нас була структура, з якою ми можемо працювати окремо і не змішувати все докупи. Далі переходимо до головної композиції і створимо фон, натискаючи на порожнє місце правим кліком, далі New Solid. Дамо назву B G або Background, натискаємо ОК, опустимо його донизу. Далі натискаємо Ctrl-Space та шукаємо Fill. Змінимо наш колір на такий F C D вісім вісім один або будь-який інший на ваш розсуд. Тепер нам потрібно зробити багатошаровість, в чому і полягає наш гранжевий стиль. Тому спочатку ми робимо дублікат прекомпозиції контрол-D. Далі ми його вимикаємо. Для першої прекомпозиції, виділяючи його, натискаємо правою кнопкою миші і обираємо Layer Styles Stroke, щоб додати обведення. Далі нам потрібно залишити тільки її та видалити колір. Для цього розгортаємо Blending Options, Advanced Blending та змінюємо значення Fill Opacity на нуль відсотків. І в нас залишається тільки Stroke. Добре. Але для подальшого налаштування розміру обведення нам недостатньо буде маніпулювати, наприклад, тільки параметром Scale, бо це буде збільшувати весь текстовий леєр та всю прекомпозицію.
Тому для цього ми додаємо наступний ефект. Натискаючи Ctrl-Space, щоб відкрити плагін F X Console, ми шукаємо ось такий ефект. Він називається Simple Choker, де в нас є параметр Choke Matte, який дає нам можливість змінювати кордони тексту. Вмикаємо наш перший прекомпозицію дублікат. Та нам потрібно, якщо ми будемо збільшувати або змінювати значення, ми бачимо ось такі зміни для нашого обведення. Але нам потрібно зробити мінус десять для того, щоб в нас обведення було більшим за наш попередній прекомпозицію. Далі ми, ми змінюємо колір нашого обведення. Для цього розгортаємо Layer Styles, далі Stroke і змінимо на чорний. Добре. Тепер, щоб додати об'єм, нам для цього треба маніпулювати позицію. Тому для першого прекомпозицію та текстових леєрсів ми відкриваємо клавішою P параметр Position і по X ми трохи зміщуємо ліворуч. І можемо ще трохи збільшити догори за параметром Y. Бачимо ось такий цікавий результат. Добре, далі ми ще створимо дублікат прекомпозиції з обведенням, натискаючи контрол D. Далі опустимо донизу, розгортаємо наш stroke, змінюємо колір на білий і змінимо розмір до десяти. Також ми можемо розгорта-, розгорнути параметр Position і трохи посунути праворуч і зробити трохи нижче.
Десь так. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Тепер ми беремо статичний футаж, який є в наших матеріалах, переносимо його вище, ніж наш фон. Оскільки наш футаж вертикальний, ми відкриваємо Rotation клавішою R та повертаємо його на дев'яносто градусів. Добре. Далі нам потрібно увімкнути режим накладення. Для цього перевіряємо, чи ввімкнутий в нас режим Collapse the Transfer, Collapse the Transfer Controls Panel або Mode. Далі ми натискаємо Multiply. Бачимо ось такий варіант. Тепер зменшимо непрозорість, відкриваючи параметр Opacity клавішою T десь до шістдесяти відсотків, щоб воно не було таким різким. Тепер треба додати анімацію і робимо це також за допомогою вираза за параметром Position. Для цього розгортаємо клавішою P Position. Далі натискаємо клавішою Alt і відкриваємо вікно експрешенів. Додамо вираз Wiggle, також зі значеннями п'ять кома п'ять. Також прошу звернути увагу, що футаж такої текстури повинен бути більше, ніж наша композиція, для того, щоб при анімації коливань в нас не було проблем. Наостанок ми ще додамо, так би мовити, мерехтіння для нашого чорного тексту, щоб це було в повному гранжевому стилі. Для цього ми ще раз беремо наш футаж, переміщуємо його під першу прекомпозицію. Далі обираємо в розділі Track Matte Alpha Matte. Тепер цей леєр відображується тільки в області верхнього леєру. Далі додамо анімацію для параметру Position, розгортаємо P, далі альтом на годинник та додаємо Wiggle, також з аргументами і значеннями п'ять і п'ять.
Бачимо ось такий результат, але він нам не зовсім підходить, бо нам трохи треба інша текстура. Для цього ми шукаємо ефект Levels, натискаючи Ctrl-Space, і бачимо ось таку гістограму. В режимі R B G ми тягнемо перший важель так, щоб ми могли затемнити наш цей фон. Але це ще не все, тому що при анімації ми отримуємо також не те, що нам потрібно. Для кінцевого результату нам потрібно зменшити частоту кадрів. Для цього ми будемо використовувати ефект Posterize Time. Але його нам треба використати для всіх наших леєрсів. Тому ми створимо коригуючий леєр або порожній Adjustment Layer, на який додаємо цей ефект. Нам потрібно зменшити значення до десяти. Наостанок ми, як зазвичай, додаємо музичну доріжку і можемо програти і подивитися результат. Тож на цьому все. Чекаю на підписку, щоб не пропускати наступні уроки, та вподобайки, бо це мотивує на створення нових.